Після того, як Кім Кардашіан народила первістка, доньку Норт Вест, її творчі ідеї запрацювали в новому напрямку. Телезірка вирішила розширити горизонти власного бізнесу. Цілком логічно, що наступною сходинкою в кар'єрі вона обрала розробку лінії дитячого одягу. Про це повідомив друг знаменитості, дизайнер Ллойд Кляйн. Модельєр, який одягав багатьох зірок, у тому числі і Єву Лонгорію та Тайру Бенкс, сподівається, що обличчям нової колекції Кім буде саме її дочка. Кляйн, до речі, є автором лінії одягу для немовлят під назвою Baby Lloyd, тож охоче поділиться досвідом із Кім. Подруга Кані Веста поки що новину не підтвердила, але й не спростувала. Тим часом експерти вже передбачають, що її моделі будуть сповнені м'яких пастельних тонів і прикрашені по-дитячому мрійливими принтами. Більше того, новому бізнесу Кім пророкують беззаперечний успіх, адже, як відомо, Кардашіани добре розуміються на маркетингових ходах і стратегічних рішеннях. Цілком імовірно, що дитяча колекція від Kim Kardashian поб'є рекорди з продажів подібних ліній від найвідоміших мам світу – Вікторії Бекхем, Гвен Стефані та Джесіки Сімпсон.